Прикарпатець Борис Бонд. Може здатись, що це якийсь далекий родич славнозвісного агента 007 Джеймса Бонда, родом десь з Івано-Франківщини. Але це не так, це не імена, а назви двох тракторних моделей, які стануть найменшим та найбільшим трактором України. Прикарпатець – малогабаритний міні-трактор, розроблений на Івано-Франківському заводі «Карпатагромаш» в 1989 році. Поява найменшого серійного трактора України припала на період перебудови. Західні вітри, які прорвались крізь щілини заржавілої залізної завіси, приносили небачені до цього зміни як в політичному, так і в економічному житті СРСР. В кінці 80-х велика частина овочів, фруктів, домашньої птиці та великої рогатої худоби вирощувались в кооперативах та на присадибних ділянках. Кількість таких господарств постійно зростала. Майбутнє аграрного сектору більшість вбачала в приватних фермерських господарствах, а не в малоефективних колгоспах. Обробіток невеликих наділів, садків, овочевих полів вимагатиме значно компактнішої та дешевшої сільськогосподарської техніки. Попит стрімко формувався, а пропозиція була мізерно малою. В західних капіталістичних країнах близько 30% тракторного ринку займав сегмент невеликих тракторів, тоді як в СРСР більшість тракторних заводів, згідно держплану, зосереджувалась на випуску тракторів середнього та важкого класу, якими забезпечувались в основному колгоспи та радгоспи. Обробіток землі на невеликих підсобних господарствах здійснювався мало не вручну, лопатами та сапками. Саме з метою забезпечити майбутніх фермерів власними невеликими тракторами на ринок сільськогосподарської техніки виходить завод з Івано-Франківська «Карпатагромаш». Дане підприємство бере свої витоки ще з 1945 року, коли на території колишньої німецької фабрики сільськогосподарських машин Цоклера відкриють майстерню, що займатиметься ремонтом вантажних автомобілів та сільськогосподарської техніки. В 1979 році підприємство отримає назву «Ремонтно-механічний завод». Проте самого ремонту автомобілів амбітним конструкторам та керівникам заводу з Франківська було замало, і вони розпочали втілення своєї тракторної мрії. Роботи з розробки трактора «Прикарпатець» розпочнуться в листопаді 1989 року.
А вже через 2 місяці, 13 січня 1990 року, завдяки наполегливій та самовідданій праці конструкторських відділів та працівників заводу з воріт експериментальної дільниці виїхав перший дослідний зразок міні-трактора «Прикарпатець» моделі ТМК-01.
Міцна, надійна, з гарантією. Гідравліка Бернулі. Відчуй її силу. Замовляй якісну гідравліку по лінку в описі під відео.
В травні 1990 року тракторець пройде приймальні випробування в Українському науково-дослідному інституті механізації та електрифікації сільського господарства. А вже в червні того ж року приймальна комісія рекомендує трактор до серійного виробництва. Прикарпатець продемонструє високу робочу ефективність, зможе орати двохкорпусним плугом та перевозити в самоскидній платформі і на причепі до 1,5 тони вантажів, витрачаючи при цьому лише 3 літри пального за годину роботи. Одразу після отримання позитивного рішення від приймальної комісії на Франківському заводі розпочнеться активна підготовка до запуску трактора в серію. Відбудеться реорганізація складального цеху. Буде виготовлено більше 1000 одиниць технологічного оснащення, зокрема штампів, верстатних пристосувань, прес-форм, ливарних моделей. З 1989 року Івано-Франківський ремонтно-механічний завод отримає нову назву «Карпатагромаш». Для прискорення запуску тракторця в серію завод «Карпатагромаш» співпрацюватиме зі сторонніми підприємствами, які допомагатимуть з технічним оснащенням виробництва. Здавалось би, ще 10 років тому такий сміливий крок, як перепрофілювання виробництва з ініціативи самого підприємства, був практично неможливий. Ініціатива в цьому питанні належала виключно профільним міністерствам. Комуністичні бюрократи з Москви контролювали всю господарську діяльність, яку випускатимуть підприємства та її кількість, затверджену держпланом п'ятирічок. Але як тоді Карпатагромашу вдалося втілити в життя свою мрію з побудови власного трактора? А все завдяки новому закону про державні підприємства, прийнятому в рамках Горбачовської перебудови Верховною Радою СРСР 30 червня 1987 року. Цей закон значно розширював права державних підприємств, дозволяв залишити собі отриманий прибуток і використовувати його, наприклад, на модернізацію виробництва чи підвищення фонду оплати праці. Саме такі накопичені кошти колектив Карпатагромашу використовує для побудови міні-трактора «Прикарпатець». Перший серійний трактор зійде з конвеєра заводу 19 липня 1991 року. А вже до кінця цього ж року завод виготовить 150 міні-тракторів.
Прикарпатець матиме надзвичайно вдалу конструкцію. Шарнірно з'єднана рама забезпечить хорошу маневреність. Два ведучих мости нададуть тракторцю високу прохідність, яка дозволить працювати на перезволожених ґрунтах та на схилах. Перші серійні трактори обладнуватимуться бензиновими двигунами УД-15 та УД-25Г потужністю 8 та 12 кінських сил. Двигун працюватиме з чотирьохступінчастою коробкою передач. Для заднього ходу доступні дві швидкості. Повна маса тракторця 980 кг. Він обладнуватиметься такими робочими елементами, як задній вал відбору потужності та універсальний навісний пристрій, який використовуватиметься для приєднання навісних, напівнавісних та причіпних сільськогосподарських машин. Тракторець комплектуватиметься двокорпусним плугом та самоскидним кузовом ковшового типу вантажопідйомністю 700 кг, яке встановлюватиметься над заднім мостом. Прикарпатець матиме відкриту кабіну, обладнану зручним сидінням та регульованою кермовою колонкою. Тракторця буде широка сфера застосування – від обробітку землі, садівництва, виноградництва, овочівництва до комунального господарства та лісотехнічної промисловості. Поява на початку 90-х івано-франківського прикарпатця буде справжнім подарунком для невеликих господарств, які відчували мінітракторний голод. Засвідчить потребу в подібній техніці один цікавий випадок, який станеться на перших польових випробуваннях тракторця, що відбуватимуться в селі Угринів неподалік Івано-Франківська. Навколо поля, де прикарпатець покладатиме свої перші борозни, зберуться цікаві мешканці зі всього села. Багато чоловіків підходитимуть з питанням, де можна купити подібний мінітрактор. В цей період ринок малогабаритної сільськогосподарської техніки України перебував у вакуумі. Китайська промисловість, яка згодом заполонить цей ринок своїми тракторами, ще тільки набирала оберти. Тож перед івано-франківцями відкрились широкі перспективи. Та це в теорії, а на практиці катастрофічно бракувало грошей на розширення виробництва. З метою залучення додаткових коштів керівництво Карпатагромашу звернулось з листом до урядових структур, зокрема до голови Ради міністрів України Фокіна Вітольда Павловича. В зверненні колектив заводу розповів коротку історію створення власного малогабаритного трактора та закликав уряд розробити спеціалізовану програму з підтримки виробників засобів малої механізації. Звернення заводчан не залишилось без уваги. Через деякий час голова Ради міністрів Вітольд Фокін, перебуваючи з візитом Івано-Франківській області, відвідав завод «Карпатагромаш», де на зустрічі з трудовим колективом підприємства першому прем'єр-міністру України продемонструють мінітрактори «Прикарпатець» та поділяться планами на майбутнє.
За результатами візиту Карпатагромаш отримає від уряду 25 мільйонів карбованців на розвиток виробництва. Завдяки цим коштам підприємство змогло придбати велику кількість нових верстатів та технічного обладнання, необхідного для розширення серійного виробництва. Як результат, вже в листопаді 1992 року з конвеєра заводу Івано-Франківську зійде тисячний трактор. Модернізації зазнає не лише завод, але й сам трактор «Прикарпатець». Якщо на моделі ТМК-01 та ТМК-02 встановлювались карбюраторні бензинові двигуни, то на модель ТМК-03 встановлюватимуть 17-сильні дизельні двигуни 2ДТ, 2ДТХ, 2ДТХН, виготовлені Харківським заводом імені Малишева. Модель ТМК-04 отримає дизельну силову установку Харківського заводу дизельних двигунів СМД-900 потужністю 18 кінських сил. Найновіша модель ТМК-07 Play обладнувалась дизельним двигуном з водяним охолодженням 2ДТАВ потужністю 17 кінських сил. Також він міг обладнуватись імпортним німецьким двигуном ХАЦ потужністю 23 кінські сили. Варіант прикарпатця ТМК-07 Play призначався для використання в комунальній сфері. Прикарпатець з дизельним двигуном матиме більшу продуктивність та затребуваність на ринку тракторної техніки. Компактні, з відмінною прохідністю та оптимальною потужністю, вони стануть незамінними помічниками при обробітку землі на невеликих ділянках з обмеженим заїздом. Щорічно Карпатагромаш планував нарощувати виробництво мало не вдвічі. Проте реальність виявилась не такою безхмарною. Виникатимуть труднощі з комплектуючими, особливо двигунами. Бракуватиме коштів на виробничу діяльність. Зросте конкуренція з імпортною сільськогосподарською технікою відповідного класу, яка поступово заповнятиме український ринок. Все це в підсумку спричинить поступову деградацію виробництва. В 1999 році завод зупиняє виробництво тракторів «Прикарпатець». У 2006 році виробництво частково відновлять. На конвеєр поставлять модернізовану модель «Прикарпатець» ТМК-07 Play. Проте випуск триватиме недовго. Вже в 2010 році новий власник заводу Олег Бахмачук вирішує припинити випуск міні-тракторів «Прикарпатець», а обладнання буде порізане на металобрухт. Мораторій, на який з року в рік накладатимуть популістичні політичні партії України, породить епоху великих агрохолдингів, які виростуть на руїнах колгоспної системи. У користуванні кожної з таких агрокомпаній перебуватимуть сотні тисяч гектарів землі, яка буде орендована за безцінь у колишніх працівників колгоспів. Мрія початку 90-х про побудову аграрного сектору України на основі фермерських господарств перетвориться на фата-моргану.
Нова епоха великих агрохолдингів вимагатиме нового тракторного героя. І тут на обрії безмежних ланів України з'являється він – Бонд. Борис Бонд, найбільший український трактор, який названий в честь головного ідеолога проєкту Бориса Бондаренка. Перша його поява відбулася на виставці «Агроекспо 2019» в Кропивницькому. Трактор Boris Bond 580 виготовлений компанією TDS Pomichna на базі вузлів та агрегатів трактора К-700 «Кіровець». Від нього йому дісталась шарнірно з'єднана рама, яку довелось значно посилити. Борис Бонд матиме покращений сучасний дизайн з похилим капотом. Трактор з двома ведучими мостами обладнується дизельним 16-літровим двигуном Volvo D16E Євро 5 потужністю 580 кінських сил. У базову комплектацію входить 16-ступінчаста гідромеханічна коробка передач К-700. Також як опція на трактор встановлюється 12-ступінчаста автоматична коробка передач Volvo iShift модель Boris Bond 580i. Окремої уваги заслуговує кабіна цього жовтого велетня, яка контрастує за рівнем свого комфорту з кабінами радянських тракторів. Тут до послуг механізатора зручне шкіряне сидіння, кондиціонер, система мультимедіа. Для ефективної роботи в темну пору доби трактор Борис Бонд оснащений галогенними фарами фронтального освітлення, LED-фарами фронтального освітлення на кабіні і додатковим фронтальним освітленням на баках. Заднє освітлення забезпечується центральними галогенними фарами на кабіні та закрилках. Трактор призначений для роботи широкозахватними агрегатами та важкими причепами. Він може з легкістю орати 12-корпусним плугом. Його габарити по-справжньому вражають. Довжина 6 метрів 88 сантиметрів, ширина 2 метри 90 сантиметрів та висота 3 метри 52 сантиметри. Маса трактора 12 тонн 800 кг. Робоча швидкість Борис Бонд 12 км в годину. Максимальна транспортна швидкість сягає 38 км в годину. Для зменшення питомого тиску на ґрунт трактор обладнуватиметься здвоєними колесами. Вже через рік на агропромисловій виставці «Агроекспо 2020» в Кропивницькому компанія презентує гусеничну модель мегатрактора Boris Bond BG748. Трактор обладнуватиметься шестициліндровим рядним турбодизелем Iveco Cursor 11, який відповідає екологічним стандартам Євро-6. З робочим об'ємом 11 літрів двигун розвиває потужність 480 кінських сил. В парі з мотором працює 12-ступінчаста автоматична коробка передач ZF Traxon. Головна передача та ведучі ступиці трактора виготовлені компанією MAN. Гусениці Кемоплект США мають ширину 70 см та довжину 10 метрів 14 см.
Задні ведучі катки вкриті водовідштовхуючим гумовим протектором. Трактор обладнаний пневмопідвіскою. Габаритні розміри Boris Bond BG748, довжина 5 метрів 89 см, ширина 2,5 метри і висота 3 метри 40 см. Маса трактора 14 тонн. Завдяки гусеничному рушію трактор показує неймовірні тягово-зчіпні характеристики, що дозволяє йому працювати на перезволожених ґрунтах та на ділянках зі складним рельєфом. Трактор обладнується комфортабельною кабіною, яка встановлена на 8 гідравлічних амортизаторах. До послуг механізаторів доступні кондиціонер, холодильник, камера заднього виду, система екстреного гальмування при раптовій появі перешкоди, круїз-контроль. Як опція на трактор може бути встановлений двигун Iveco Cursor 13 з потужністю понад 600 кінських сил. На сьогодні як колісний, так і гусеничний трактор Boris Bond перебувають на стадії дрібносерійного виробництва. Негативний вплив на випуск Boris Bond здійснила російська агресія, яка сповільнила розвиток проєкту. Щиро віримо, що по завершенні війни українськими полями курсуватимуть тисячі жовтих тракторів-велетнів, а на світовому ринку тракторної техніки запалиться ще одна зірка Бонд – Борис Бонд.